Привіт, друзі! Привіт, гості каналу! Запрошую до маленького перегляду моїх новеньких маленьких рослинок. Я вже тут їх трошки підкривала, відкривала. Е, не буду доставати. Ось що, якщо не дуже гарна упаковка, то мається таке лихо, трошки висипається. Але рослинка доїхала добре. І це саме найголовніше, що рослинка наша доїхала добре. І це у нас сьогодні день сінгоніумів. У мене є тільки один White Imperial сінгоніум. Я їх чомусь раніше не дуже полюбляла. Ой, бачите, як <laughs> ну, добре розсипалося. Все розсипалося, висипалося. Значить, посилочка їхала до мене десь днів з понеділка вислали, а неділю отримала. Ну, сім днів. З понеділка мені висилають по Україні, вона надходить до міста Чернівці, там забирає водій і, ну, взагалі-то в суботу мені привозить або ж в неділю, і я отримую наші українські, <laughs> спочатку голландські, тоді вже українські рослинки. Ось цей весь бруд я лишу в цій коробочці. Е, хоч він і розсипався, ну, бачу, що гарна рослинка, і такі корінчики. Велика, велика рослинка. Це в нас сінгоніум льот, медовий лід. У нього такі потім будуть і красні, аж такі красно-розові вкраплення на листах. Це зараз такий популярний вид сінгоніума, і чомусь мені захотілося придбати і собі. Чогось до, до них теж моє кохання прийшло. Ще у нас тут це друга дівчинка з Кривого Рогу, з мого рідного міста. Упаковочка дуже файна. Дивіться, я попросила утеплити. І той був утеплений, бо сингоніуми зазвичай, з мого опиту вже помітила, що осінню вони просто не доїжджають. Якщо вони добре политі, вони мерзнуть. В тому році я замовила декілька сингоніумів, і вони всі змерзли. Тобто через тиждень вони вже замерзли і пропали. Хоча йшли декілька днів, по-моєму, по, по Україні я замовляла. Дивіться, яка файна упаковочка.
Утеплила. Ой, яка файна дівчинка Ілонка. Ой. Дякую їй. Бачите, які автобуси. Земля, яка не розсипана. Так, хто ж тут у нас такі маленькі? А у нас тут мілк. У нас тут мілк. Також сінгоніум. Поближче покажу вам. Ось такі, такий маленький, гарнесенький. Чуєте, я вже прям зовсім люблю ці сінгоніуми. <laughs> Їх стільки зараз нових гарних видів, що є, ну, є такі сорти, які можуть дуже сподобатись любій квіткарочці. Навіть якщо ви не дуже полюбляєте сінгоніуми. Так. А цього разу, до речі, на кордоні мені відкрили мої, із всіх моїх посилок, дві посилки були відкриті. Провіряли, що ж я там собі замовила. Ну, але все файно доїхало, все назад упакували, так що незаконного нічого я <laughs> не придбала. А це у нас філодендрон. Ну, як же я без філодендрона? Ring of Fire. Ну, я бачила ці філодендрони і дуже мені захотілося собі такенький мати. Тепер у мене він також є. Звичайно, на фото я щось думала, що він трошки більший. Але дивіться, який він файний. І новенький листочок. Ну, гарно доїхав, гарний у нього стан. Ось такий красунчик. І ще лишився одненький.
А це моя давня-давня хотілочка. Це пінк триколор. Вон такий маленький, малесенький листик розгортається, такі маленькі розовенькі краплиночки. Ось такий малий у мене сінгончик є. Тепер <laughs> я мати маленьких сінгоніумів. Ну і ще один філодендрон тепер є в моїй колекції. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, у мене дуже багато ще рослин, котрі хочу вам показати, поділитися, показати, розповісти, як я за ними дивлюся, щоб, може, мої поради вам допоможуть. Щоб ви наблюдали, як зростають мої квіточки і собі придбали чи не придбали якісь сорти. Так що чекаю вас всіх на моєму каналі. А всім па-па! Рада була з вами бачити.